Вітаю! Продовжується Мастерс в США. Вже пройшло 4 тури, та ви бачите турнірну таблицю на своїх екранах. Після четвертого туру очолює таблицю Джефрі Ксьонг за додатковими показниками. Ще в трьох гравців, як ми бачимо, по 4 очки. У всіх інших менше, тут дуже велика група по 3,5, та у інших по 3. Ілля Нижник йшов 3 з 3. На жаль, в четвертому турі поступився. Ми розберемо цю партію. Олександр Бортник вирішив, що 100% результат його влаштовує, та вибув з турніру. Причини нам поки що невідомі, але в нього були доволі високі шанси так поборотися за перші місця. Давайте перейдемо до партії. Почнемо з партії третього туру, де Ілля Нижник здобув перемогу. Грав білими проти міжнародного майстра. Дуже популярним став хід А3 після того, як Аронян його зробив на Кубку світу. Тут вже чорні не грають d5. Можемо нагадати, що було в партії Ароняна. Він забрав на d5, чорні забрали тут, і білі вискочили ферзь h5 з ідеєю забрати на e5, і не було ходу кінь b4 для того, щоб натиснути якраз на c2. Ось в чому була ця ідея. Але, мабуть, всі вже бачили цей хід і всі знають, як реагувати. Перейшли в ендшпіль, зв'язали коня, вивели свого коня, створили десь загрозу взяття на e5 в майбутньому, так, слон c6, кінь e5, забрали, кінь d5, поставили коня на активне місце, на c7 натиснули, на f6 висить, 3 нулі зробили чорні, а білі беруть кінь f6 для того, щоб зіпсувати структуру. Тепер у чорних тут є слабкості на королівському фланзі. Білі одразу намагаються перебудувати коня десь на f5. Поміняли слонів, зробили рокіровку в довгу сторону. Чорні дуже активно поставили короля на e6 для того, щоб не дати піти якраз кінь f5 в якихось ситуаціях. Перейшли в коневий ендшпіль. Комп'ютер це оцінює як нулі, як ми бачимо. Але Ілля Нижник на досвіді зміг створити проблему супернику і за рахунок таких маленьких слабкостей переграв його. Давайте дивитися, як це відбувалося. Перейшли навіть пішаковий ендшпіль, пішли А4, А5 максимально задвинули пішака, захопили центр. Тепер, якщо король кудись рухається, так ми можемо посунутися вперед. І чорні допускають єдину помилку в цій партії, пішли С6. Білі повертають короля. Давайте подивимося, що нам пропонував комп'ютер. B6 або B5 давала нічию. Ну, B6 якраз дуже логічно, так, якщо забираємо, то тут вже в чорних, можливо, з'явиться якийсь віддалений прохідний пішак. Але вирішив піти С6, вирішив відсушити десь і був покараний за це. Король повертається. B3. Спокійно чекаємо, поки будуть щось робити чорні. B4 передали чергу ходу. Король відійшов, і король пішов на c4, хоче зайти на c5. Король f5, король c5 пішли, забрали, зайшли на b6, позабирали пішаків і провели ферзя. Так. Одночасно стали ферзі, але в чорних є хід. Вони прийшли ферзь e4, натиснули десь на c2, а білі спокійно повертають ферзя на a3, десь там хочуть, можливо, навіть ферзь d3 піти або ферзь c3. Ферзь c3 якраз таки роблять, напали на c6, потім, я думаю, хочуть піти ферзь c5, c3, побудувати таку міцну структуру, де взагалі не буде шансів суперника. Забрали на c6 комфортно, відійшли королем, і чорні вимушені були здатись, тому що далі і шахів адекватних немає, і робити в цьому ендшпілі нема чого. Ось так. Одна неточність, так, один зівок. Якщо подивитися партію і статистику, то 0 неточності, 0 похибок, 0 зівків у Нижника. І, в принципі, чорні теж доволі гарно грали, 90% точність, один зівок, а неточності та похибок не було. Просто один зівок, це якраз хід C6. Один необережний хід, який коштував партії чорним. Ось так були вони покарані за свою необережність. І переходимо до другої партії. Нижник грав чорним. Сторони розвиваються. Вивели слона на g4. Вже комп'ютер малює перевагу плюс 0,8 для білих.
Незрозуміло за рахунок чого, можливо, за рахунок того, що пішак перейшов екватор, трохи захопили простору, а чорна не займалася захопленням центру. Тут були дві лінії, це C5 або 2 нулі, для того, щоб була відносно рівна позиція, так? А тут вже трошки краще білих. Кінь став на E6, гарно він якраз там стоїть. Відійшли, перебудували слона, слон F5 доволі таки точний хід. А5 намагається підривати структуру білих на ферзовому фланзі. Забрала на b5, ферзь d7 захистила на b5. Зайвий пішак поки формально в чорних, але реальна ситуація така, що краще б не мати цього пішака і не мати слабкостей, щоб це все було порівну, але дуже багато тут слабкостей в чорних, так. На d5 ізолятор, на b5 слабкий, десь білі можуть натиснути. H4 вони наступають зі всіх боків, і тут вони тут десь тиснуть, і на королівську намагаються затиснути. Тура G1, забрали, провели H5, змушують, по суті, так, забрати слона, але після GF взагалі дуже страшно стає за чорних, на G7 неможливо втримати, наприклад, тура G8, так H6, G6, десь там E6, просто якийсь розрив по центру, там 3 нулі не рятує, тому що на G7, на G6 забирають, все підряд беруть, не встигли чорні завершити розвиток. Тому чорні вирішили, що їм треба жертвувати слона, білі навіть його зараз не беруть, тому що вважають, що лінія G, вона більш важлива, так? А G комп'ютер рекомендує забрати, але білі мають власну думку і хочуть просто поставити мат чорному королю. Побили, так, лінія G відкрилася, тут F6, G6 загрожує, купа всяких загроз. Дуже такий хладнокровний хід король F1. Ідея в чому? Прибрати короля з лінії Е, щоб можна було піти F6 десь, і можна було брати пішаком, щоб не було такого моменту, як на F6, такий удар ферзь F6, так, на рівному місці можна ще гірше отримати. Одразу ситуація з плюс 2, 2,4, так, стає мінус 1,5, якщо зігнути такого пішака ключового. F6. Тут ходять чорні, білі продовжують гнути свою лінію, пішли H6. Чорні з останніх сил намагаються триматись, ходять G5. Білі спокійно забирають пішака, переходять такий ендшпіль, затикають, по суті, позицію, закривають ходом Е6. Розташовані пішаки на білих полях, слон не може їх атакувати, тому, по суті, це безнадійно для білих, точніше для чорних, так, в плані того, що немає шансів взагалі на якусь боротьбу. Для білих навпаки це безнадійно в іншу сторону, тому що ситуація тут повністю ними контрольована. Гарно розташували пішаків, затиснули короля, так, захопили простір. Тепер підводять свого короля.
Прийшов він на Е4, як зайва фігура тепер в ендшпілі. Помінялись, пішли кінь d4, напали на c6. Чорні захистили, білі ще підривають f4. Чорні віддають пішака ходом g4, білі його забирають з задоволенням. Пішли тура g1, чорні намагаються якось це все стримати. Але кінь перебудувався, далі заходить тура, кінь приходить ще на e5, дуже такий цікавий хід. Перша лінія, максимально жорстко грають білі, порахували вони всі ідеї, просто кінь e5 що дає, так? Він дає те, що якщо заберуть, ми навіть, можливо, не будемо брати, я думаю, F6, це буде перша лінія, давайте перевіримо. Так і є, F6 перша лінія, наступним ходом загрожує E7 і немає захисту від E7. Король тут застряг, від зв'язки неможливо розв'язатися, неможливо вискочити з цього кутка, і E7 це загроза, від якої немає ніякого захисту. Ось тура F7, перша лінія, підставити туру та трохи далі пограти. Тому після кінь E5 FE забрали, F6 так не було в партії, вони просто здались після якраз кінь E5. Ось таким чином трошки забуксував Ілля, але бажаємо йому успіхів та хай наздоганяє лідируючу групу і займає перше місце. А ми будемо далі стежити за цим турніром.